Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Після серйозної роботи на ментальному плані відкривається канал духовідання. Але відбувається це не через накоплення знань, а через очищення від ментальних перешкод, які закривають від людини істину. Інтелект – фізичний план розуму, найгрубіше його проявлення. Не розвиваючи інтелекту, людина ніколи не придбає космічне знання. А розвиваючи інтелект, через перевантаження пам'яті і накопичення інформації завжди перекриє канал духовідання, уподібнюючись багачеві, що стереже свої багатства. Комірки мозку не повинні бути постійно наповнені інформацією. Вони тільки пропускні пункти, які відкриваються в міру потреби, якщо людина сформувала в собі ментальний ключ. Ось чому, чим більше знань ми отримуємо із космосу, тим більше наша свідомість відчуває свободу від інформації. Я завжди відчуваю себе невід'ємною частиною всесвітньої системи, таким провідним каналом, увімкненим у ціле через комірки мозку. Моя ціль у цій системі – поставити на автоматичне увімкнення як можна більше таких комірок і вивести їх на серцевий відкритий центр, щоб стати мікросистемою, вільною, творчою, будівною. Тільки так людина може увійти в систему великого космосу рівноправною одиницею, але не розчинитися в ньому, а зберегтися як ціле, будучи повністю тотожною із системою. Це принцип Святої Трійці в людини. Хто зрозуміє принцип включення в систему свого мікрокосмосу, той усвідомить стосунки між іпостасями Трійці. Усі вони одне ціле. Усі три рівноправні, тотожні, але кожна іпостась має своє обличчя. А оскільки ціль людини – осягнення троїстого начала в собі, то на своєму мікрокосмосі ми відпрацьовуємо з'єднання волі, розуму і любові. Це й називається врятувати свою душу і з'єднатися з творящим началом великого розуму світобудови. У генах живих організмів закладена тільки частина інформації, пов'язаної з походженням форми роду. Кожна клітина організму пронизана мільйонами небачених енергетичних нитей, по яких ідуть потоки інформації з космосу. І наша біда в тому, що ми не навчилися її сприймати. Ось чому кожна клітина організму може і повинна стати мислячою системою. Такими будуть люди оновленої землі.
Я уявляю розлите море менталу океаном рідкого тіста, який вихлюпує в наш мозок хвилі всіх можливих теорій, інтелектуальних викладів, ідей, догматів, як більш мілкі бризки, летять цілісні потоки думок, їх обривки. І все це липке тісто, омиваючи клітини нашого мозку, тягнеться під час чергового відпливу назад, в океан, який віками створювало людство. І поки ми намагаємося очистити мозок від цієї липкої ментальної маси, нас накриває нова хвиля. Уся ця ментальна маса стає душею наших бажань. І так само, як на попередньому етапі, за нас чіпляються емоції і пристрасті, вироблені нашими думками. Це тісто ще більш липке. Воно народжує наші дії у фізичному світі. Тому людина, яка прагне духовного пізнання, ще більше загострює, шліфує свою свідомість, роблячи її гострішою за лезо бритви, тоншою за вістря голки, щоб липка маса думок не змогла пристати до жодного виступу, а скочувалась, як ртутна кулька з гірського кришталю. Як тільки цю зону менталу буде пройдено, із висоти духовідання вона стане схожою на прозору краплю роси на білій пелюстці лотоса, в якій помістився безкрайній океан думок, а поверхня океану стане спокійною і сяючою, як алмазна грань.